Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі Лішоп. Сьогодні на огляді будуть одні, напевне, з найтоповіших бюджетних кросівок на літо, а можливо навіть не тільки на літо, залежно в якому виконанні купувати. Це є Asics Gel 1130. І відкрию вам невеличкий секрет, це одна з тих моделей, яку ми як магазин продаємо найбільше. Причому ніякого окремого огляду не було, по суті він виходить аж зараз. Але чому вони настільки популярні і чи насправді в них так все ідеально? Сьогодні розкажу. Щодо зовнішнього вигляду, то тут теж прослідковується популярна сьогодні естетика бігового взуття 2000-х, яка популярна вже років 3 так точно. Для прикладу, цю модельку переродили у 2021 році, старший брат цієї моделі, моделька 1090, вийшла у 2019 році. Для прикладу, дуже популярні в Україні 530 НБшки вийшли у 2020 році. Тобто пройшло вже таких твердих років 3, а ці кросівки досі актуальні і досі популярні. Скажу навіть більше, можливо, це така суто моя думка, але я вважаю, що кросівки з ось такими силуетами вже поза модою і поза часом. Колись кросівки ось такого плану вважалися суто для спорту. Зараз люди зрозуміли, що їх в принципі можна носити під якийсь кежуал або навіть якісь класичні образи, і це виглядає окей. Плюс до цього це ще й зручно. Тому люди будуть продовжувати їх купувати і носити, ну а бренди відповідно випускати якісь нові кольори, міксувати матеріали і випускати якісь цікаві колаби. Але основа залишиться така ж сама. Тепер перейдемо безпосередньо до огляду. Коробка класична Asics, нічого супер особливого, тому розпочнемо з підошви. Знизу резиновий або, вибачте, гумовий протектор, який умовно можна назвати асфальтного застосування, тому що як-не-як в цих кросівках бігали, тому для міста він, в принципі, ідеально підійде. Причому ніякої унікальної назви, як люблять це робити інші бренди, саме ця резина немає, але повірте, зі зносостійкістю ніяких проблем у вас не буде. На що раджу все-таки звернути увагу, це на ось цю термополіуретанову вставку в середній частині підошви, і, до речі, вона якраз має спеціальну назву, це є технологія Trusstic. Якщо ви дивилися відео з оглядом ось цих Zoom Vomero 5 кросівочки, які я купив собі, то тут така пластинка теж є, але вона присутня ось тут тільки у середній частині стопи. Тут вона, відповідно, присутня і ззовні, і зсередини по всьому периметру. Її сюди вставили для стабільності, щоб кросівочки ось так не скручувалися. І скажу, що в англомовних оглядах я багато чув інформації про те, що це важливо бігунам, і коли ви просто не ходите, то це невідчутно. Скажу так, я взув на одну ногу вумерчики, на другу ось ці асікси, і це капець як відчутно. Особисто для мене це не є ні плюсом, ні мінусом. Просто до них треба звикнути, але кому важлива стабільність, то ці кроси вам ідеально підійдуть. Основа мідсола, тобто проміжної підошви, це є така в міру м'ягенька піна, але зверну вашу увагу на вставочку гель у назві цих кросівок. Багато хто може подумати, що гель – це ось ця вставка в задній частині підошви, тому що Asics у своїх гель-моделях зазвичай любить виставляти гель на показ.
Але ні. Це якийсь такий вид термополіуретану, який, на мою думку, теж відповідає за певну стабільність саме в п'яточній частині. Гель тут все-таки є, але він знаходиться всередині підошви. Яку ж перевагу надає гель? Сам по собі гель м'якший, чим піноматеріал, але через те, що він не має у своєму складі елементів повітря, він набагато швидше зжимається і розжимається. Це корисно, коли ви біжите, хоча навколо гелю теж є певні дискусії. Скажу так, що для ходьби він додає певної амортизації і м'якості. Проте, як на мене, це скоріш такий приємний бонус, чим те, заради чого варто купувати кросівки. Щодо верху, він станом на зараз може бути абсолютно різний, все залежить від моделі, яку оберете. Ось це, напевне, один з найпопулярніших варіантів з синтетичними накладками, які на сайті називаються синтетичною шкірою, хоча це ніфіга не шкіра. З іншої сторони, з нею ніяких проблем у вас не буде. Плюс найголовніше, це ось така 3D-сітка. І ні, цю сітку не друкували на 3D принтері, просто в неї ось такий об'ємний 3D-візуал. Верх з грубим та широким плетінням і тоненька перфорована тканина знизу. Вона і виглядає гарно якраз за рахунок ось такої структури і дуже класно вентилює. Взагалі, це, напевно, одна з найвентилюючих сіток, які є зараз на ринку. І, до речі, якщо порівняти цю сітку з сіткою на Zoom Vomero, то вона практично один в один. Мінуси в такого виду сітки теж є. Для прикладу, якщо ви потрапите кудись під дощ або залізете кудись в грязюку, то просто протерти вологою ганчіркою буде дуже недостатньо. До речі, у нашому телеграм-каналі ми періодично збираємо реальні відгуки людей про якусь модель кросівок. Так от, модель 1130 там вже також є, тому можете зайти в телеграм, ознайомитись або залишити свій відгук. Посилання на телеграм-канал знайдете під цим відео. Звичайні шнурки прямокутної форми, в міру м'який язичок, не такий супер м'який, як в моделі Zoom Vomero, в міру м'яка область в зоні п'ятки і стандартна ортолатівська устілка зверху ось тут тканина, знизу м'ягесенька піна. Ніяких додаткових підтримок немає, але тим не менше носити ці кросівки зручно. На рахунок підбору розміру. Вони йдуть розмір в розмір, але зверніть увагу тільки на розмірну сітку від бренду Asics, тому що там навіть присутні четвертинки. Ось цю модельку 1130 часто порівнюють з моделлю 1090, ну тому що вони по суті як брати, та вони і візуально, і практично дуже схожі. Так от, скажу суб'єктивно, ніякої особливої різниці в плані зручності я не відчув, тому раджу вам вибирати суто по візуалу. А вибирати насправді є з чого. Крім ось таких з 3D-сіткою, які також йдуть в різних кольорах, є дефолтні замшеві варіанти з трохи іншим типом сітки, є цікаві колаби, для прикладу, там з Gallery Dept, з Hull Studios, я думаю, ще більше цікавих колабів нас чекає в майбутньому. Плюс колаб з Кіко Костадіновим, це є теж Gel 1130, але UB2S, дещо оновлена моделька.
Візуально, тому хто любить щось таке більш цікавіше, то зверніть увагу на ту пару. Тепер трошки насиплю вам власних думок. Як на мене, Gel 1130, саме ось такі, це є хороший бюджетний варіант літніх кросівок. Чому я говорю саме літній? Тому що якщо вибирати вже на осінь і зиму, то там є і інші цікаві моделі, тобто вибір набагато ширший. Середня ціна ось такої пари в Штатах $100. В Україні, для прикладу, в нас в магазині Лішоп вони продаються там по 4400 станом на зараз. І я розумію, що зараз багато людей будуть плюватися в коментарях, $100, то ніфіга не бюджетно, але повірте, що хороші, якісні брендові кросівки якогось спортивного бренда так і коштують $100. По якості і характеристиках в плані вентиляції, стабільності і м'якості тут теж все на рівні. І ще один момент, який важливий суто для мене, це вони не настільки розповсюджені в Україні, як, для прикладу, ті ж 530 New Balance. Знімаючи минуле відео рубрики «Що по кросам», ми гуляли в центрі десь там, ну, більше 3 годин, напевно. І я Asicsів бачив, ну, моделей 5. І то 4 з них це були суто актуальні бігові моделі, не ось такі лайфстайлові. А 530-х, в свою чергу, багато. Та, не скажу, що кожен другий, чи там кожен десятий, чи двадцятий їх носить, але зустрічаються вони часто. Це пов'язано з тим, що Asics не представлений офіційно в Україні. Та, вони співпрацюють з певними магазинами, але якийсь цікавий сегмент взуття або не заїжджає в Україну взагалі, або заїжджає в обмеженій кількості. Знову ж таки, 530 НБшки нічим не гірші, тому якщо у вас немає такого бзіку, як в мене, типу, то можете, в принципі, звернути увагу і на 530 НБшки. Коротше, такий от получився огляд. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!